Спаливши п'ятдесят доларів в Arkham, ти міг отримати сімсот доларів, а тобто заробити чотирнадцять іксів. Але сезони в Arkham уже підходять до кінця, і я про цей проект записав дуже багато відосів у себе на каналі. Тому у цьому відео хочу розповісти про три аналогічні біржі, як Arkham, від яких я чекаю гарний прибуток. Щоб нічого не пропустити, обов'язково додивлюся це відео до кінця. Тому вітаю вас на каналі CryptoVibe, і незважаючи на те, що я знаходжуся в Грузії, ми переходимо до відео. Швиденько для тих, хто не знає історію, пробіжимося по дропу Arkham. Arkham – це аналітичний сервіс, який випустив свою біржу, і ми знаємо їх як дуже щедру команду, тому що за реєстрацію пошти у своєму аналітичному сервісі вони роздали кожному по двісті доларів. Не так давно цієї осені вони запустили свою біржу і конкретно сказали: просто робіть об'єми на нашій біржі, отримуйте поінти, і потім ці поінти ми конвертуємо в токени Arkham. Просто торгуєш на споті або ж на фьючах на їхній біржі і заробляєш кошти. Я записав більше п'яти відео лише на цей канал, написав більше десяти постів у своєму телеграм-каналі, і мені вдалося досить гарно винести із цього проекту. Практично кожен міг заробити чотирнадцять іксів від затрат. Чому саме я згадав про Arkham? Тому що в подальшому відео я буду розповідати про проекти, дуже схожі на Arkham. А тобто потрібно буде виконувати ті самі дії: торгувати об'єм, спотовий або ж ф'ючерсний. Переходимо до першого мастодонта Paradex. Його називають молодшим братом Hyperliquid. Вони взяли всі класні наративи від Hyperliquid і називають себе, так би мовити, їхнім братом. Хто не знає, Hyperliquid також роздав дуже крутий дроп. Відносно ваших затрат він міг оцінюватися в десять, двадцять, тридцять, сорок, а то й п'ятдесят іксів. Це взагалі, якщо я не помиляюся, найбільший дроп дві тисячі двадцять четвертого року. І Paradex підтирається під цю мету. В загальному це ф'ючерсна біржа, і нам потрібно торгувати на ф'ючерсах. Тобто набивати об'єм і набивати час позиції, тобто утримувати нашу позицію. Жирним нюансом, який мені не подобається, те, що весь ес ен ге шилить Paradex. А це називається Red Flag. Тому із-за цього я не впадаю в ейфорію і не несу котлету у Paradex. Роблю на антифому і паралельно ставлю на всі інші дексові біржі. Відразу зроблю ремарку, усі посилання для того, щоб у вас були скидки на комісії, а вони там великі, я лишаю під цим відео, і також ви будете впевнені, що ви не попали на якесь скам посилання. Переходимо до другого персонажа, а це у нас Backpack. В загальному є Backpack гаманець, який дуже зручний і запустився разом із біржею. Я постійно його використовую, про що пишу в себе в телеграм-каналі. І також близько року назад запустилася Backpack Exchange, тобто Backpack біржа. З самого початку це була спотова біржа, тобто спотовими парами. І я там набивав об'єм, за що мені видавалися винагороди в якості бонуса від партнерів Backpack. Наразі біржа вела ф'ючерсні торги і знову почала активно проводити програми на своїй біржі. За допомогою цих програм ми можемо набивати об'єм, а тобто робити активність на самій біржі і паралельно відбивати свої витрати, тобто за рахунок того, що нам впаде токен із акції, яка проходить наразі на біржі. Із останніх була акція з токеном I O, і на ній навіть вдалося заробити півтора-два ікс від затрат. За такими програмами потрібно активно слідкувати. Я про них пишу у своєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео, ку ар-код лишаю тут. Сам Backpack – це доволі сильний проект. Це і біржа, і гаманець, вони заробляють дуже багато комісійних. Та й це один із найкрупніших проєктів на мережі Solana. І я більш ніж впевнений, як люба біржа, вони запустять свій токен. І запуск їхнього токена – це буде фурор. Переходимо до третього проекту, це KiloEx. Про KiloEx мало хто чув, тому що рівно рік назад я його почав відробляти. І про нього ніхто не чув, тому що спочатку у нас було падіння, а потім повна тиша. Але буквально пару днів назад KiloEx виставили, що вони запускають свій токен Kilo нарешті прямо на моє день народження, сімнадцятого березня. Тому до цього часу є пару днів, і я схильний до того, що при гарному лістингу можна буде забрати із цього проекта, так само, як я забрав із Aevo. Тобто за пару днів до кінця я поторгував і отримав два, три, чотири ікса до своїх затрачених коштів, що дуже круто. Тобто вам не потрібно, як з попередніми проектами, ждать, можливо, місяць, два, три, рік. Бог зна, коли ці проекти вийдуть. KiloEx, конкретно ми вже знаємо, що запускає токен Kilo, і вони дають змогу зайти в останній вагон і, можливо, насиплять два-три ікса до витрачених коштів. Як взагалі набивати об'єм на цих платформах? Я особисто не являюся трейдером і я просто торгую вилками або просто хеджую свої позиції. Тобто, до прикладу, я беру дві із трьох цих платформ, і на одній із платформ я заходжу в лонг на об'єм, до прикладу, десять тисяч доларів. А на іншій по такій же самій ціні я заходжу в шорт. Таким чином, на різниці курсу я не гублю свої кошти, а заробляю поінти в проєкті. На що витрачаю лише комісію за відкриття та закриття позиції. Ви, якщо трейдите, ви можете просто зайти і торгувати на одній із трьох бірж. Тим самим ви і так торгуєте просто не на якомусь там Binance, а саме на цій біржі, заробляєте з трейдингу <clears throat> або пройобуєте, і зверху ще отримуєте дроп. KiloEx і Paradex – це дексові біржі, тобто децентралізовані. Ви просто підключаєте туди свій гаманець і торгуєте на цій біржі завдяки тому, що підписуєте смарт-контракт. Тобто вам не потрібно проходити курс верифікацію, як на звичайній біржі. На Backpack все ж таки вам прийдеться пройти курс верифікацію. Ось такими аналогами Arkham я хотів з вами поділитися. Все детально про ці три проекти розклав по поличкам. Якщо в тебе залишилися запитання, можеш ставити їх в коментарях. А також не забувай підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку на це відео і обов'язково підписуйся на мій телеграм канал, тому що всі методи заробітку Перші з'являються саме там, і там у відкритому доступі абсолютно безкоштовно всі мої актуальні позиції. Дякую за перегляд. З вами був CryptoVibe. Побачимося в наступному відео.